Всім привіт! Сьогодні я буду будувати дім відшельника, бездомного. І ми подивимося, що в мене з цього вийде. В першу чергу була ідея така: зробити якийсь металевий контейнер і у цей контейнер запихати все, що тільки можливо для життя. Але потім в мене з'явився інший макет, який був значно цікавіше. Нам було потрібно зробити велику платформу, щоб людина могла спотикатися об неї. А якщо без жартів, то на височенній платформі виглядає більш впевнено будівля, навіть така, яку я зараз буду будувати. Ще я додала такий факт сюди, те, що кухня буде майже на вулиці та душова кабінка, але фактично на вулиці, бо буде кімнатка, яка не буде мати дверей. Людина зможе туди зайти тільки з вулиці. Також ідея сортиру. Я довго думала, що мені зробити з сортиром. Ось така, до речі, коробочка в нас вийшла. І матеріали. Я бажала зробити щось металеве або дерев'яне. Мені було досить складно знайти це. Ще я дуже-дуже сильно забула, де знаходяться матеріали з екодоповнення. Ми бачимо, як це я шукаю протягом декількох хвилин, але я це прискорила, щоб ви не мучили себе. Я швидесенько обрала матеріал та пішла далі обирати зовнішній дизайн цього будинку. Потім я шукала двері. Я хотіла максимально андеграунд дверцятку, тому що така дверцятка буде показувати всю суть людини, всю долю людини, яка тут існує. Ось ця двері виглядає так, ніби вона з зомбі-апокаліпсису, але вона мені дуже сильно впала в душу. Ще із складного я хочу виділити те, що вікна. Я не розуміла, які вікна сюди більш підходять, тому що адекватні вікна сюди не підходили по розміру. Мене це бентежило дуже сильно, але з цим я зробити нічогісінько не могла. Ось я вам демонструю це. І потім я помітила, що малесенькі вікна сюди і підходять, і реалістично виглядають, так, знаєте, ніби це вікно – це прошелина у зовнішній світ, у світ природи, фантазій, таємничості та зомбі, мабуть. Повторю ще раз, двері у кухню я не ставлю. Це буде ускладнювати життя нашій людини, яка тут буде жити. Я додаю металевий ковролін. Було тепло, звісно, у лапках спати тут, щоб ти, коли вставав напів, відчував цей холод.
Моторошність, лячність та комфорт. Я розумію, що сходинки у цій домівці виглядають найохайніше з усього дому, ну та ще вікна виглядають доречно. В порівнянні з дверима, наші сходинки в порівнянні з дверима досить сильно недоречно виглядають. Вони виглядають досить нормально, адекватно, ніж наша двер.
Если это нужно.
Але ми не будемо на це звертати увагу. Ми просто будемо вважати, що ці сходинки нещодавно зробив наш хлопчик, який тут буде жити. А до цього він просто спригував з двери на вулицю, ось, та іноді падав. Я додала душову кабіну посеред кухні, все буде виглядати охайно. Так, взимку буде не дуже тепло там купатися, але ми будемо уявляти так, ніби він узимку купається там в кип'яточку. А також я поставила найдешеві тумби, так скажімо, з OLX, OLX формат. Ну і все, там буде стояти одна тумба, холодильник, якийсь такий андеграунд холодильник і андеграунд плита, яка... Я поставила не найдешевшу плиту, тому що я дуже сильно переживаю за нашого персонажа, щоб він не згорів, поки готував собі поїсти. Ось. Є така плита за 235 мільйонів, але вона мене дуже сильно лякає. Ось такий примірний набросок кухні я зробила. Виглядає так, ніби це кухня зі типової сталінки, тому що у проєктах сталінок не було ванної кімнати. Там не передбачалася ванна кімната. Там передбачався тільки туалет, а ванна кімната була, як правило, її не було, тому що в радянські часи купалися у банях. Ось. І тому з часом ванну кімнату почали додавати у кухню. Я зробила не так багато світу, тому економимо за світлу енергію. Тут також я хочу додати керосинку та зеленушечка. Ось ця зеленушечка виглядає досить мило. Далі я роблю зовнішній ландшафт дизайн домівочки. На стінах я зробила сушені рози. Подобається така стилізація, ніби людина тут навіть не вбирається. Ось, ну, виглядає дім так, ніби його дуже сильно обсмоктали. Також святий кустик ви можете побачити з лівої сторони. Цей кустик буде використатися і взимку, і літом. Ну, я буду сильно сподіватися, що людина відморозить свою п'яту крапку. Бо грошей на доктора, я думаю, що тут немає. Бо я поставила ось такі грабельки, лопаточки. Мені здається, що так воно виглядає досить естетично, в стилі відшельника.
Також я додам такий міні-шкафчик-контейнер на вулиці, там, мабуть, лежать теж якісь приладдя, які ми не побачимо, на жаль. Але це виглядає досить прикольно. Тепер я почала робити зовнішній ландшафт. Також я шукала освітлення, яке б сюди підходило. Я додала гілки, дерева якісь, також я додала бамбук. Ось, ну, трішечки неформально. Також потрібно було зробити тропу протоптану, щоб можна було побачити, де людина частіше знаходиться, куди вона частіше ходить. У мене була ще одна ціль – це зробити супер-пупер функціональний участок. Також зону стирки я додала на вулиці, все на вулиці. Ось так все по харду. Також мені захотілося зробити відділ для костра, щоб людина могла туди звати своїх гостей, сусідів відшельників, звісно. Могла устраювати шабаш якийсь. Це буде досить мило виглядати, я сподіваюся. Відділ зі стіркою я зробила. Знаєте, живи не живи, а стиратися потрібно. Я поставила костер, міні-шабаш. Поставлю ще дерев'яшечки, щоб він мог приглашати до своїх екзекуцій інших відшельників. Ось такий зовнішній вигляд має наш двір. Зараз я буду починати робити внутрішню частину нашої домівочки. Я ще поставила стіл для того, щоб людина могла конструювати меблі. Тепер я додам такий рукодільний відділ, але в'язати потрібно, щоб людина могла взимку не змерзнути від такого холоду, тому що я не додавала опалення до цієї домівки. Звісно, все по харду. Освітлення я теж зробила таке моторошне. Тепер я починаю розробляти спальню зону. Замість тумби я поставила ось таку коробку з-під яблук, тому що ми не заморачуємось, у нас не було грошей, і це прям beach-out квартира. Також хотілося додати сюди керосиночку, яка б додавала би більше світла у нашій домівці. Та ще я додам міні-шафу, щоб туди людина могла хоч якісь речі запихнути. Днем, звісно ж, світить сонце, що з вікна, що на вулиці. А вночі це інша справа. Тепер я роблю більш мімімішний куточок для в'язання. Також я додам якесь освітлення, щоб людиночка могла бачити, що вона в'яже, без пошкодження зору. А ще в мене є така ідея, щоб зробити розділення зон, зробити спальню, відпочивальню, handmade зону окремо, щоб людина не зволікалася на інші предмети, наприклад, на ліжко. Також я додам найдешевий ковер. У душову кабіну я додам газетки, Щоб людина, <laughs> як виходила, могла тим, як прийняти душ, почитати газету, а потім ще піти помитися. Також для уюту мені захотілося додати дзеркало. Та річ, яка зробить, якийсь мінімальний уют. Так, воно трошечки побите. Суть того, що існує дзеркало, вже гарно. Також дуже потрібно додати над ліжком якусь картину. Я обрала ось таке яблуко, тому що це виглядає досить в стилі хендмейд. Можна здогадатися, звідки він цю картину зідрав. Також додаю книжну полицю, яка буде стояти на кирпичах або газоблоках, щоб людина могла свій досуг проводити, читаючи книгу. Цей диванчик буде дуже сильно приваблювати людей туди сісти, через 10 хвилин вийти звідси і більше не вертатися сюди. Так, тут є якийсь свій стиль, стиль бомж-стайл, щоб все тут сочеталося між собою. Тепер я повернулася до кухонної зони. Я вирішила зробити от ось такі полиці. Ці полиці будуть наповнені якимось дуже важливими речами для кухні. Чайник, якийсь чайник, ножиці, ножик. Все це буде потрібно для кухні. Ще мені дуже сильно хотілося зробити полицю над ліжком, щоб туди покласти якісь малесенькі речі, які дуже часто буде одягати наш персонаж, який тут буде існувати. Швидесенько я створила ось такого персонажа, рудого. Цього персонажа создала сама гра. Я тільки змінила одяг і все. Ось так виглядає наша домівочка зі сторони двору. Ми можемо побачити ось такий рукомийничок. Зараз нас зустрічає шабаш-зона з ось такими комфортабельними сидушками-шинами та бревнами замість лавочок. Ми йдемо зараз у вош-зону, де людина стирає свій одяг. Також тут ми можемо побачити на стінах якісь снасті для рибалки, город, гілочки якісь такі, дерева милашні. Зарості у нашої домівочки теж існують, тому що за нею ніхто не доглядає. Така майстер-зона, де людина робить собі меблі. Ми підіймаємось чуть вище та знаходимо дзеркало з мильним рильнем, також полицю з чайником, керосинкою та спеціями. Така душова кабіна, досить комфортабельна. Сухнабор на стіні висить, також стиральний набор знизу. Також андеграунд плиту ми теж можемо побачити. Тепер ми можемо, звісно, виходити. Тепер ми точно йдемо додому. Також ми бачимо свічу справа, ми бачимо Вішалку. Заходимо у сам будиночок, нас зустрічає ось така чилаут-зона, де людина може в'язати, повісити одяг. Також такий естетичний столик з диванчиком. Ми бачимо контейнери, такий досить привабливий веник за савочком. Цей савочок гарний, таке ліжечко зелене, воно досить сильно сочетається з гладильною дошкою. Якісь газети, які людина читає, мильне рильне, звісно, книжечки. Їх тут багато, як ви бачите. Якийсь цвіточок росте тут. Ви тільки погляньте на цю андеграунд полицю. Вона стоїть на газоблоках. Це щось неймовірне, що ми можемо тут побачити. Ось так виглядає наша домівка, коли ми будемо проходити мимо. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного настрою та всім па-па!